Росія атакувала Київщину шахедами, багато поранених, пошкоджено будівлі та автомобілі. У Києві загинула жінка. Вийшла на балкон подивитися, як працює П П О. Близько трьох десятків безпілотників атакували Москву та Рубльовку. Один із дронів упав біля резиденції Путіна. У Бахмут на заміну вагнерівцям заходять російські В Д В і мотострілецькі підрозділи. У Німеччині пройдуть наймасштабніші в історії НАТО навчання авіації. Це найбільш помітні події чотириста шістдесят першого дня Великої війни. Про них детально та про багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Вночі Росія здійснила нову атаку дронами «Камікадзе». П П О знищила двадцять дев'ять шахедів. Загалом із півночі та півдня було зафіксовано пуски тридцять одного іранського повітряного мопеда. Майже всі дрони було уражено на підступах столиці та у небі Києва. Правоохоронці Київської області отримали понад п'ятдесят повідомлень про пошкодження житла, офісів, магазинів та автомобілів. Чотири людини дістали осколкові поранення. У Києві у результаті атаки загинула тридцятитрирічна жінка. Мер Кличко повідомив, що сталося це в Голосіївському районі. Жінка вийшла на балкон подивитися, як збивають дрони. Ось цей будинок, там виникло займання на останніх двох поверхах. Було евакуйовано понад двадцять мешканців. За словами мера, одинадцять людей отримали поранення через падіння уламків, пошкоджені будинки та автомобілі у різних районах міста. Зокрема, у Печерському районі уламки пошкодили авто, у Дарницькому загорівся приватний будинок. Уламки також впали у Дніпровському, Подільському та Святошинському районах. Повітряні сили пояснили, як оприлюднення знімків уламків ракет шкодить Україні. Це пояснення пролунало на тлі вчорашнього інциденту. Нагадаю, вчора радник керівника Офісу президента Подоляк, а також сам керівник Офісу Єрмак обурилися тим, що мер Кличко та деякі блогери опублікували фото збитої в Оболонському районі столиці російської ракети. Так от, за словами речника повітряних сил Ігната, оприлюднення у соцмережах та медіа уламків ракет може допомогти Росії визначити, яким типом озброєння українські сили П П О відпрацювали по ворожих цілях. Тобто, якщо уламки належать нашим ракетам, якщо це тим паче західне озброєння, скажімо, той самий «Петріот» чи ракета «Насамс», росіяни це бачать. Окрім цього, ще й можуть використовувати це для своєї пропаганди, показуючи, що нібито українські націоналісти зенітними ракетами західного зразка вдарили по своїх же будинках, по своїх мешканцях. Тим часом російські ЗМІ повідомили, що від двадцяти п'яти до тридцяти двох безпілотників цієї ночі атакували Москву. Нібито більшість дронів збили на підльоті до російської столиці, а частина безпілотників зачепилася за дерева і дроти, оскільки летіли на надмалій висоті. Та все ж було пошкоджено три багатоповерхові будинки. Зазначається, що один безпілотник влучив у верхні поверхи будинку на вулиці Профспілковій.
зруйнувавши фасад і заскління будинку. Другий влучив у двадцятичотириповерховий будинок на вулиці Атласова в Новій Москві. Слідком запевняє, що постраждалих немає. Водночас мер Москви Собянін повідомив, що про медичну допомогу звернулися двоє людей, але нібито госпіталізація їм не знадобилася. Він також додав, що з метою безпеки на час роботи екстрених служб вирішили евакуювати жителів кількох під'їздів у двох будинках. Згідно з оприлюдненим списком місць падіння дронів у Московській області, один із них був нібито збитий неподалік резиденції Путіна. Йдеться про населені пункти Іллінське, Тимошкіно, Роздори, Ромашкове та Грінфілд. Журналістка Фаріда Рустамова зазначає, що якщо ця інформація вірна, то один із безпілотників був збитий над підмосковним селом Роздори. А це частина Рубльовки, де розташовані державні дачі, особисті будинки чиновників і бізнесменів. Резиденція Путіна за десять хвилин їзди. Британське видання Financial Times пише, такого роду події пов'язані із тим, що таким чином Україна проводить операції з формування обстановки, аби ввести в оману чи відволікти увагу російського командування і сформувати сприятливе для себе тло для контрнаступу. Колишній офіцер британської армії і автор книги «Як вести війну» Майк Мартін каже, цитую, «Ідея полягає в тому, щоб створити багато дилем для російського командування. Проблеми, такі як прорив лінії фронту, привертають уваги. Дилеми, навпаки, паралізують дії». Кінець цитати. Джон Спенсер, колишній майор армії США, який очолює кафедру міської війни в Інституті сучасної війни у Вестпойнті, зазначає, що операції обману завжди були частиною війни, але зараз їхній ефект посилюється соцмережами. Цитую, «Весь сенс цього контрнаступу полягає в тому, що ні Росія, ні західні союзники не знають, коли він насправді розпочався. І те, що ми бачимо зараз, це те, що вони змушують росіян постійно гадати». Кінець цитати. Російське прокремлівське агентство РІА Новості з посиланням на джерело повідомило про затримання у Москві українки, яка нібито готувала вивезення депортованих українських дітей-сиріт з окупованих територій. Стверджується, що жінка приїхала за завданням фонду Save Ukraine, який пов'язаний зі Службою безпеки України. Українська правда звернулася за коментарем до Save Ukraine. Тільки-но фонд надасть відповідь, ми повідомимо про це на сайті правда крапка ком крапка ю а. Ну а поки що на сайті у правому верхньому кутку тисніть «Підтримати У П». Там всередині клуб читачів і глядачів «Української правди». Долучайтеся до клубу. Таким чином ви матимете привілей бути на прямому зв'язку із редакцією і зможете підтримати незалежне медіа. Традиційно посилання на клуб У П залишу і в першому закріпленому коментарі під цим відео.
У Бахмут на заміну вагнерівцям заходять повітряно-десантні війська окупанта і мотострілецькі підрозділи. Речник Східного угрупування військ Зе Ес У Череватий заявив, що такі ротаційні заходи відбуваються через насамперед великі втрати вагнерівців. Українські військові знають найменування нових підрозділів, знають їхніх командирів і бойовий потенціал. Також Череватий повідомив, що всі зазначені підрозділи ворожої армії брали участь у війні з двадцять четвертого лютого минулого року і мали значні втрати, тому були доукомплектовані мобілізованими. Високий представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель не налаштований оптимістично щодо подій в Україні влітку, а також прогнозує новий військовий наступ Росії. На його думку, Москва не сяде за стіл переговорів, не спробувавши спочатку виграти війну в Україні. Він вважає, що Росія все ще має сили і ми не повинні її недооцінювати. А щоденні обстріли, вбивства цивільного населення і знищення інфраструктури нібито свідчать про те, що у Росії є план, якого вона дотримується. Нагадаю, минулого тижня Жозеп Борель висловив упевненість, що Україна може перемогти в повномасштабній війні з Росією. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков запропонував приєднати Харківську область до його регіону. Мер Харкова Ігор Терехов назвав це маячнею і додав, що Білгородська область сприймається в Харкові виключно як Білгородська Народна Республіка. Терехов нагадав, що російські війська намагалися захопити Харків від самого початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Проте ще у вересні минулого року майже повністю пішли з регіону. Мер Харкова навів таку довідку. Цитую: «Колись дуже давно була Харківська область, до складу якої входило місто Білгород. До цього ми не будемо йти. Але те, що сьогодні стосується суверенітету і територіальної цілісності, то Україна – суверенна держава, а Харків – українське місто, був, є і буде ним». Кінець цитати. Видання «Шпігель» пише, що у Німеччині пройдуть наймасштабніші в історії НАТО навчання авіації. Навчання Air Defender проходитимуть під керівництвом Німеччини з дванадцятого до двадцять третього червня. Практично всі маневри, дев'яносто відсотків, плануються над територією Німеччини та над прибережними зонами Північного і Балтійського морів. У навчаннях візьмуть участь близько двохсот п'ятдесяти літаків та гелікоптерів, з яких приблизно сотня з повітряних сил США. Інспектор повітряних сил Німеччини Інто Герхардс зазначив, що навчання мають засвідчити готовність союзників швидко реагувати у разі необхідності. Прикордонна охорона Фінляндії показала, який вигляд має тестова версія паркану, що збудують на фінсько-російському кордоні. Прикордонники запросили пресу оглянути тестову ділянку у містечку Пелкола в Іматрі на східному кордоні. Трикілометровий паркан будують для перевірки функціональності бар'єрної огорожі. Висота паркану становить близько чотирьох метрів. Його будівництво має завершитися влітку цього року. Після завершення пілотного етапу вздовж східного кордону Фінляндії буде побудовано загалом двісті кілометрів загороджень. Уряд країни витратить сто тридцять дев'ять мільйонів євро на паркан на кордоні з Росією.
Якщо перераховувати сучасних зірок українського кіно і театру, обов'язково однією з перших на думку прийде Ірма Вітовська. Вітовська завжди займає активну громадянську позицію, гостро висловлюється на політичні теми, не приховуючи своїх електоральних вподобань. З чотирнадцятого року акторка системно підтримує військових та добровольців. Вітовську давно вабить історія. Свого часу акторка навіть мріяла стати археологом. У двадцять другому році вона таки вирішила закрити гештальт та подалася навчатися в Острозьку академію за спеціальністю історія та археологія. В інтерв'ю «Українській правді» Ірма Вітовська пояснила, чому перемога України – це розпад Росії. Яку відповідальність має понести ворог, міркувала про місце мистецтва за часів війни та застерігла українську владу щодо важливості невідворотних змін. Якщо вас цікавить повна версія інтерв'ю, дивіться його за посиланням, яке з'явиться тут. Сьогодні по всій Україні відбувалися відключення світла. За інформацією ДТЕК, це сталося через зниження частоти в об'єднаній енергосистемі України. В Укренерго пояснили, що близько тринадцятої в енергосистемі аварійно відключилися декілька магістральних високовольтних ліній. Унаслідок цього дією протиаварійної автоматики були частково знеструмлені споживачі в низці областей. Станом на шістнадцяту годину тривало заживлення. Постачання електроенергії всім споживачам було обіцяне відновити до вечора. Національне антикорупційне бюро сьогодні проводило обшуки у керівництва Укрзалізниці. Це «Українській правді» стало відомо від власних джерел у правоохоронних органах. За попередньою інформацією, обшуки пов'язані зі зловживанням на закупівлях. Джерела «Української правди» також підтверджують обшуки в кабінеті безпосередньо голови правління Укрзалізниці Євгена Лященка. Україна повернула тіла сімдесяти дев'яти загиблих оборонців. Передача тіл із тимчасово окупованих територій традиційно відбулася за сприяння Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами. Тіла захисників будуть передані родинам для гідного поховання. Міністр освіти Оксен Лісовий відмовився від ступеня кандидата наук. Напередодні, дев'ятнадцятого травня, уряд затвердив відповідний механізм добровільної відмови від наукового ступеня. Лісовий так пояснює своє рішення. Цитую: «Триматися за формальні для себе статуси не збираюся. Набагато важливіші реальні справи та дії». Кінець цитати. Нагадаю, раніше Лісового звинуватили у плагіаті, після чого він подав свою дисертацію на перевірку та обіцяв відмовитися від ступеня, якщо плагіат таки знайдуть. Слідом за Лісовим від наукового ступеня доктора технічних наук відмовився і голова комітету Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Його раніше також звинувачували в академічній недоброчесності та назвали плагіатором року дві тисячі дев'ятнадцять. Українська правда готує для вас інтерв'ю з міністром освіти Оксеном Лісовим. Воно з'явиться тут. І вже традиційно поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.